Всім привіт, друзі! І я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде розпаковка паперових сюрпризів. Ви чекали, і я знову з вами. І як завжди, я вам приготувала одну новиночку, яка в нас знаходиться з вами поза межами нашого з вами фону, а точніше, як завжди, за кадром. Це дуже-дуже цікава колекція, сподіваюся, що вона вам сподобається. Тому давайте розпочинати наше відео. І так, я думаю, що кожен та кожна грала саме в таку гру. Якщо ви вже побачили це відео та обкладинку на це відео, то загалом ця колекція має назву Minecraft. Я думаю, що всі фаворити цієї гри, тому що вона достатньо популярна та і зараз грають в цю гру, але, напевно, найчастіше це було в минулих роках, але все ж таки ця колекція дуже-дуже прикольна та дуже-дуже класна. Інші блогери також робили таку колекцію, я вирішила зробити також. На моєму каналі не було цієї колекції, точніше тематики на Minecraft, ось щось типу такого. Якщо я роблю ще колекції по іграм, то в мене ще не було Minecraft. Всього тут у нас з вами, як завжди, 8 пакетиків. Так, і давайте їх переглянемо. Тут, як завжди, у нас ось такі ось відкривашки, ну, як завжди, ось такі ось тут у нас з вами герої. Я пам'ятаю ось це ось поросятко, ось це ось в нас курочка, ось. І загалом ось такі ось у нас дуже-дуже цікаві та дуже-дуже прикольні пакетики. І сподіваюсь, що ви заціните цю колекцію. І загалом давайте розпочинати нашу з вами розпаковку на сьогоднішнє відео. І сьогодні у нас, як завжди, з вами наші з вами бандити, пінгвінчик Мімімі, хом'ячок Міні та медведик Юхі. Вони всім-всім-всім передають привітики. Та загалом ми розпочинаємо нашу з вами розпаковочку. Поїхали! І так, давайте розпочинати. Перша у нас колекція, яку ми з вами закінчуємо, це колекція Кролик Вася, тому ми з нею будемо прощатися і вже побачимо з нею загалом на огляді на наш з вами каталог. І також я хочу закінчити сьогодні все ж таки колекцію «Приготуй» та загалом відкрити карти, що ж ми готували, тому відкриємо цілих два пакетики з однією стравою та з напоєм. Тобто два пакетики. Далі в нас іде колекція, це в нас колекція Онігірі. І давайте візьмемо ось такий ось пакетик. Колекція Фуглери, яку ми закінчимо в наступному відео, я хочу обрати ось такий ось. Колекція, мої минулі колекції, давайте візьмемо з Hello Kitty, з кільцями. І давайте візьмемо ось такий ось з амнямом. Колекція палетки, наша з вами минула колекція. Візьмемо ось такий ось пакетик з Hello Kitty. Якщо хтось ще не бачив це відео, то залишу його в описі під цим відео. Наступна у нас колекція, це у нас колекція магазину. Я хочу брати ось такий ось ланч. І давайте візьмемо ось таку ось корзинку, наприклад. Беремо наших з вами пінгвінів, хом'ячків та медведиків, вибачаюся. І колекція Minecraft. Давайте візьмемо ось такий ось пакетик. Це в нас, якщо я не помиляюсь, то це крипер. Ось. І ось такі ось у нас з вами пакетики на нашу з вами розпаковочку, тому давайте розпочинати. І давайте розпочинати з колекції Кролик Вася. Ось.
Під номером 6. Так, і давайте ж подивимося. Це в нас ось такий ось зайчик. Навіть не зайчик, а кролик Вася. Ось просто тут немає сторінки ще однієї, можливо, я забула її зробити. Ось це було дуже неочікувано, тому давайте ось сюди ось його приклеїмо. Дуже-дуже милий та дуже-дуже класний зайчик. Ось так ось. Ну, я думаю, це дуже-дуже мила колекція та дуже-дуже суперові тут були пакетики та стікери. Ось вона мені дуже сильно подобалася, та й зараз подобається. Йдемо далі до колекції Онігірі, яка йде в нас з вами вже наступна. І тут нам з вами попалися суші. Напевно, це самі стандартні суші під номером 8. Якщо я не помиляюсь, то це суші Філадельфія. Ось так ось. Далі в нас іде колекція, це в нас колекція «Готуємо». Так, і все ж таки відкриваємо істину, що ж ми з вами готували. І давайте відкриємо, напевно, цей перший пакетик. А давайте зараз подивимося, що ж, які в нас з вами були інгредієнти. Це в нас до першої страви і це в нас до напою. Ось, давайте подивимось. Перше, це в нас з вами ось такий ось пиріжок під номером 9. Це в нас був яблучний пиріг. Якщо хтось відгадав, то я ось тут ось вставлю коментарі. Ось і наступним це в нас з вами напій. І це в нас з вами був ось такий ось шоколад, гарячий шоколад під номером 16. От я не пам'ятаю, чи яблучний пиріг хтось вгадав, хто ні, а от саме на шоколад, ну, були там здогадки, були там відповіді. Ось закінчила ми цю з вами цю колекцію. Якщо хтось відгадав, ви великі молодці. Якщо хтось ще не відгадав, то нічого страшного, відгадаєте в наступний раз. Все ж таки, ця колекція в нас в кожному каталозі. Це вже як традиція. Ось. Наступна у нас колекція, це в нас колекція Фуглери. Під номером 1. О, він мені дуже-дуже нагадує ось цих от черепашок ніндзя. Якщо хтось дивився цей мультик, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Я його не любила, якщо чесно, тому що, ну, загалом я не дуже сильно люблю цих всіх суперменів, супергероїв, якось так.
Тому все ж таки не дуже сильно любила цей мультик, і саме коли він вже вмикався, тобто коли був початок. Ось. Наступна у нас з вами колекція, це у нас колекція магазину, тому беремо її. Давайте відкриємо відразу два пакети. Так, відкрили. В першому пакеті, о, тут у нас вже під номером 1, і тут у нас під номером 2. Під номером 2 це у нас ось такі ось бургери. Так, ось сюди ось. І під номером 1 це в нас молоко. Ось так ось. І далі йдемо до колекції. Мої минулі колекції. Відкриваємо також три пакети. Так, і дістаємо кільця. Ну, тут, звичайно, нам попалися з вами кільця. І, якщо чесно, то самі такі стандартні беруть на заручини, ну, коли одружуються. Наскільки я знаю, тому що, ну, це достатньо такий базовий варіант. Під номером 9. І це в нас з вами попався ось такий ось амням. Так, а це навіть на цю сторіночку. Ось сюди ось. Дуже-дуже милий. І так, і останній пакет. І тут у нас з вами ось така ось Hello Kitty. Вона мені дуже нагадує те, що вона займається спортом, тобто черлідингом. Ось. І давайте її приклеїмо. Під номером 4, до речі, у мене в дитинстві були саме такі помпони. Але давайте приклеїмо під номером 5. Я, як завжди, щось наплутала, але начебто все правильно я робила. Ну, не знаю. Ось. Йдемо далі до нашого з вами вже нового каталогу. Ось такий ось він. Ось так ось він виглядає, з таким ось котиком. Не знаю, чи він вам сподобався чи ні. По коментарям, в принципі, вам він сподобався, а загалом, можливо, хтось ще не подивився відео, обов'язково перегляньте. Я дуже-дуже старалась. Ось. Так, перша у нас колекція — це у нас колекція палетки, тому давайте відкривати. І тут, ну, <laughs> ви просто розумієте, те, що я складувала все в ось так ось, ось так ось і ось так ось. Я думаю, ви сенс зрозуміли, тому що я малюю достатньо такі, ну, не те, щоб дуже маленькі пакетики, але щоб вони були достатньо пухкі. Це вам такий лайфхак від мене. Але можуть наліпки просто згинатися, тому що, ну, це не дуже-дуже такий класний спосіб. Під номером 9, так, навіть не під номером 6, це в нас палетка з Мінні Маусом.
Ось. Теж діснеївська палетка. Ось. Ось так ось. Крафт. Ось так ось я її оформила. В ось такому ось вигляді загалом виглядає. І тут достатньо такі прикольні штучки. Це не з прозорої обкладинки на зошити, а з наліпок. От якщо ви знаєте, що є така основа, ну там були наліпки, і вона дуже-дуже класно ось так ось робить. Дуже-дуже класно. Мені здається, те, що я ніколи такого не робила, та й ні в кого не бачила, якщо чесно. Ось, ну, загалом, ось таке ось прикольне. І тут нам з вами попалася під номером 6. Ось сюди ось. Ну, я не знаю, як пояснити так, щоб було всім зрозуміло, але, допустим, це буде ось так ось виглядає поки що наша з вами колекція. А наше відео з вами підійшло до кінця. Не хочу з вами прощатися, але все ж таки потрібно. Всім па-па, до наступного відео, до нової зустрічі. Всіх дуже сильно люблю та па-па!